Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Дизель знову за своє.
Duck and Percy enjoyed their work at the harbor, pulling and pushing cars full of cargo to and from the quay.
Качурові і Персі подобалось працювати у порту, де вони тягали і пхали повні вантажів вагони до і від причалу.
But one morning, the engines were exhausted.
Та якось вранці паровози геть знесиліли. У порту було важче, ніж завжди.
The harbor was busier than ever. Sir Topham Hatt promised that another engine would be found to help them.
Гладкий контролер пообіцяв знайти їм на допомогу ще одного паровоза. «Пора б уже», – сказав Персі.
It's about time, said Percy. I ache so much I can hardly get my wheels to move, agreed Duck.
«Мені так усе болить, що аж колеса ледве крутяться», – погодився качур.
They waited for the engine to arrive.
Вони чекали, щоб прибув паровоз.
It came as a shock when it did.
Для них був шок, коли вони дочекались.
Good morning, squirmed Diesel in his oily voice.
«Доброго ранку», – пробуркотів дизель своїм масним голосом.
The two engines had not worked Diesel for a long time.
Обидва паровози давно вже не бачили дизеля.
What are you doing here?
«Чого це ти сюди приїхав?» – роззявив рота із подиву качур.
Gasped Duck. Your worthy top, Sir Topham Hatt sent me.
«Мене прислав ваш шановний гладкий сер Тофам Гат.
I hope you are pleased to see me again. I am to shunt some dreadfully tiresome cars.
Сподіваюсь, ви раді мене бачити. Я прибув маневрувати з жахливими надокучливими вагонами».
Shunt where?
«Де маневрувати?»
Said Percy suspiciously.
– спитав Персі підозріливо.
Where?
«Де?
Why, from here to there, purred Diesel.
Мабуть, звідси туди», – промуркотів дизель.
And then again from there to here.
«А тоді звідти сюди.
Easy, isn't it?
Легко, правда?»
With that, Diesel, as if to make himself quite clear, bumped some cars hard.
Сказавши це, дизель, щоб усе було ясно, сильно штовхнув вагони. «О!» – зойкнули вагони.
Squealed the cars. Grrr, growled Diesel.
«Грррр!» – загарчав дизель.
Percy and Duck were horrified.
Персі і качур були шоковані.
They did not trust Diesel at all.
Вони ані трохи не довіряли дизелеві.
They refused to work and did not leave their shed.
Вони відмовились працювати і не виїхали з ангарів. Коли задзвонив телефон, гладкий контролер саме пив чай з булочкою.
Sir Topham Hatt was enjoying his tea and iced bun when the telephone rang. So there's trouble in the harbor yard?
«То в порту якісь неприємності?
I'll be there right away.
Зараз я там буду».
Diesel was working loudly alone.
Дизель з грюкотом працював сам один.
Cargo lay on the quay.
Вантаж лежав на причалі.
Ships and passengers were delayed.
Кораблі й пасажири затримувались.
Everyone was complaining about Sir Topham Hatt's railway.
Усі нарікали на залізницю гладкого контролера.
Percy and Duck were sulking in their shed.
Персі й качур сердились у своїх ангарах. «Що це все означає?»
What's all this?
– суворо спитав гладкий контролер.
Demanded Sir Topham Hatt. We're on strike, sir, said Percy nervously.
«Сер, у нас страйк», – сказав Персі нервово. «Так»,
Yes, added Duck.
– підтвердив качур.
Beg pardon, sir, but we won't work with Diesel, sir.
«Дуже нам вибачте, сер, але ми не хочемо працювати з дизелем, сер».
You said you sent him packing, sir.
Сер, ви сказали, що відіслали його на склад.
I have to give Diesel a second chance, replied Sir Topham Hatt.
Я вирішив дати дизелеві другий шанс. Я хотів вам допомогти, приславши сюди дизеля.
I'm trying to help you by bringing Diesel here.
Тепер ви допоможіть мені.
Now you must help me.
Він був єдиний вільний локомотив.
He was the only engine available. Percy and Duck went sadly back to work.
Персі з качуром сумно повернулись до роботи.
Next morning, things were no better.
Наступного ранку було не краще.
Diesel's driver had not put his brakes on properly, and Diesel started to move.
Дизелів машиніст забув поставити дизель на гальмо, і дизель сам рушив і врізався просто у Персі.
He went forward straight into Percy. Wake up there, Percy, scowled Diesel.
Прокинься, Персі, насупився він.
You have work to do.
Є для тебе робота.
He didn't even say he was sorry to Percy.
Він навіть не попросив у Персі пробачення.
Later, Diesel bumped the cars so hard that the loads went everywhere.
Пізніше дизель так стукав товарні вагони, що з них аж вантаж вилітав.
What will Sir Topham Hatt say?
Що скаже гладкий контролер, дивувався Персі.
Gasped Percy. He won't like it, said Duck.
Йому це не сподобається, сказав качур.
So who's going to tell him, I wonder?
А хто, мені цікаво, йому скаже?
Two goody-goody tattletales like you, I suppose?
Мабуть, два малі доносчики.
Percy and Duck did not want to be tattletales, so they said nothing.
Персі з качуром не хотіли бути доносчиками, тож вони нічого не сказали. Дизель, вважаючи, що йому нічого не буде за його погану поведінку, ставав дедалі брутальніший.
Diesel, thinking he could get away with his bad behavior, was meaner than ever. Next day, he was shunting freight cars full of China
На другий день він маневрував товарними вагонами з білою глиною.
Cars hard, the bumpers weren't secure.
Він сильно штовхнув вагони у глухий кут, та земляний насип не витримав. Дурні вагони потонули.
Silly cars sunk. Sir Topham Hatt heard the news.
Гладкий контролер дуже скоро довідався про новину.
The cars were safely from the sea, but the clay was lost.
Вагони витягли з моря. Вони були цілі, зате глини не стало.
Sir Topham Hatt spoke severely to Diesel.
Гладкий контролер суворо звернувся до дизеля.
The harbor master told me everything.
Начальник порту розповів мені прикрі речі.
Things worked much better here before you arrived.
До того, як ти прибув, тут все було краще.
I shall not be inviting you back.
Мені не треба було запрошувати тебе ще раз.
Now, Duck and Percy, I hope you don't mind having to handle the work by yourselves again.
А ви, качури Персі, сподіваюсь, ви не проти знову працювати тільки вдвох.
Oh, no, sir.
О, ні, сер.
Yes, please, sir, replied the engines.
Так, будь ласка, сер, відповіли паровози.
Whistling cheerfully, they puffed back to work while Diesel sulked slowly away.
Бадьоро висвистуючи, вони попихкали працювати, тим часом як дизель понуро поплентався геть. Озвучення українською мовою телекомпанії ICTV. Переклад Леоніда Дмитренка, редактор Олекса Негребецький, читав Микола Козій.